Ну що, друзі, всім привіт! На зв'язку 13 місяць. Сьогодні в мене знову виходить відос, де я граю на ФПшному мідовому Рубіку. Що хочу зараз сказати, пік просто імба тотальна. Просто імба імбова. Просто, я не знаю, от, дуже люблю грати проти Цмки. Ну, тому що Цмка це любов. Реально, я так відео і назву. Люблю Цмку. От якось так, щось придумаю. Потім ще, звісно, є Пудж, є SF, є VG Doctor. Коротше, у всіх є кнопки, у всіх є з чим погратись, з чим побавитись. Так, зроблю тихіше, от на 32. І, коротше, катка має бути дуже класна. Тому сподіваюся від вас побачити лайк, підписку. 600 підписників треба все-таки апнути. А ось, одну руну, дві руни забираємо, нормально. І що? А, да ладно. Ні, я думав, що вона і цей важно йшла. А можна, до речі, та, можна її вбити. Та. Можна її вбити. Якщо її зв'яжуть. Оп, ФБ сюди. Нормально. Стоїмо мід проти СФ. Нема ніяких проблем, коли я стою проти СФ. Ого. Сильно. Нема проблем. Будемо грати через Coil. Типу буду свапати кейли на шостому рівні. От, тому проблем не має виникати. Не знаю. Ні, не хочу я на себе перегрівати, тому що він зараз мене кейлами своїми як нахерачить, воно мені не треба. От. Коротше, та. Пік дуже класний. Реально, буде по-любому в цій катці братись БКБ. БКБ, я Шакая, ну і, коротше, розберемося по ситуації. От. Так. Оп. Койл зловив один. Нічого страшного, нічого страшного, там пік просто, ну, настільки класний, настільки прям приємний, що я не можу. Мені вже з нульової хочеться і грати. Хочеться і грати. Так, ставимо собі філактерію. Так, кріпочка, оп, забрали. Ну і, в принципі, що, включусь, коли вже буде якась перша активність. Так, койл в мене є. Тепер дивіться, він ніби нажав середній. Чи зараз треба перевірити? Я би... <laughs> Ну я так не скажу. Плюс в мене вард впав, я не знаю, де руна. Не повезло, звісно, що не повезло.
І попробуємо його вбити. Оп, все. Дуже легко, дуже швидко. <laughs> Тіпчик прилетів. От. Ну, типу, це дефолт. От як вбивають СФів на любому, типу, на шостому рівні, коли ви берете coil його, то ви на easy його зносите. Тому, в принципі, це, ну, це дефолт. Дефолтний move, нічого такого тут нема. Так, попробуємо зараз знову SF вбити. Скоріше за все це получиться. Ні, не получиться. Але я його і так встигну просто затикати. <laughs> Затикати, заклюкати. Я думав, що він coil поміняв просто в лісі, коли він там фармив, то я сподівався, що він coil поміняв. Ну, але вийшло як вийшло. Йдемо тепер в Каю. І так, йдемо на фонтан і прилетимо потім на бот. Ну, або на топ, ще подумаю. Так, летимо на бот. На боті якийсь fight. Ой, Течіс хорош, легенда, встиг стрибнути. Так, натискаю цей. Вбиваю ЦМ-ку. Ой, не ЦМ-ку. Опа, попав, попав, точно попав. Окей, ще так на мене накинули. Мінус ЦМ-ка. Ай-яй, не встигаю. Не встигаю натиснути. А, добре. Ультракіл, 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 де мій ультракіл? Втік, втік. Так. Ну, нормально. <laughs> Ой. Може встигну все-таки вбити. Встиг, але чи виживу? Та по-любому, що виживу. Добре, ідеально. Зв'язуй, шаманчик. Так, там СФ тепається, треба лівати, треба лівати, звідси лівати, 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 тікати, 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 тікати. Я тікаю. Я тікаю, бо страшно врубай. Я вже на 10-й хвилині. Ну, на секундочку. Окей, нормально. Койлом промазав. Все взагалі шикарно. Ніхто не вмер. Плюс я вбив чотирьох типів. Трьох. Чотирьох, так. І, в принципі, нормально. Все добре. Підійшли, вбили, тин-тин-тин, ідемо зараз ще на топ, треба сходити, куплю ТПшку і полечу на топ. Так, ну що, летимо на топ. Вардік стоїть, бачу. Мене не бачать. Якось попробувати вбити. Добре. Є, вмер. Так, маледікт накинем. Дамагу має хватити, просто один болт зараз йому дам. Де він, де він, де він? Оп, все, він здох. Нормально. Течіс теж здох, головне, я вижив.
Ну, п'ятірку так чисто мертвому вже дам, щоб не розстраювався там в таверні. Окей. Пуджика вбили. Ідемо в Аганім. Поки що по таймінгам все прям дуже імбово. Го-го-го. А по таймінгам все дуже імбово, реально. Аганім, я сподіваюся, що катка і надалі, типу, буде так продовжуватись, що я зможу собі і Аганім так швидко нафармити. Знов на боті якийсь fight, треба біжати на бот. Давайте попробуємо взяти ульту Цемки. Чи не візьмемо? Не бачу, де є Цемка, не бачу. Тому, ладно, окей. Що там по Аганіму? Аганім в мене відносно скоро. В СФ, до речі, навіть якщо він так сильно проїбав mid, то в нього навіть зараз 10-й level. Тому це нормально, це жорстко. І хукай, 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 хукай. Не хукає, не хоче. Ай-яй-яй, не забрав, рано нажав болт. Ну нічого. Подарю kill, подарю kill, чисто так подарив. Так, оп. А, SF магічний, це добре. Ну не будеш фізовий брати blink, правильно? Правильно. А, нормальний такий дамаг. Цемочки. Ага, застілили. В мене, в мідера. Де він? Є. Який в нього coil? Ай-яй-яй, не я добив. Я не знаю, куди coil полетів вообще. Я його ніби кинув перед собою, а він полетів все одно кудись в кущі там далеко. Ай, ну ладно, нічого. Зараз tower відкриємо. Головне, щоб не пуч не хукнув. Нормально, все. Tower відкрили, до Аганіму мені ще 600 голди. Це взагалі дуже мало течі СТД. Оп, так, трошки цього, трошки хоч поживем. Нормально, нормально. Ненормально. Цемку не доб'ю, не зможу. Так, підкинем. І вб'єм, окей. Coil дальній був. Coil дальній був. Єбанутись. Ні, помру.
Hello there.
Помру, на жаль. І віддамся SF. Віддамся SF, щоб була. Щоб, типу, було приємніше грати. Щоб він зараз прокачався, там собі купив я шукаю, юла, аганіми, і я міг його реквієм красти ще набагато легше. Так. Біжимо вбивати Пуджика. Ну, в цей раз я. Чо?
Ну це вообще прикол. Я не встиг нажати, тому що в мене каска прилетіла. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, кіли не дають мені зробити. О, блядь. Ух ти. Добрий день. Навіть тут не встиг забрати. Ну це вообще капець. Так, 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 fight. Є, ульту забрав, ульту зразу, просто я її чекав. Мені теж треба буде купляти. Я шукаю під ульту SF. Але спочатку треба БКБ. Спочатку треба БКБ по-любому. О. Во, щось є. Ульту нажми. Чого не нажимає ульту? О, нажала. Ура. Молодець. Оп, сюди. Добре. Є дві кнопки. Класні імбові. Де він? Де він втік? Ага, тут вже і ЦМ-ка. Блять. Не дістав до неї. Ну, кнопки в мене є. Кнопки є в мене гарні. Головне, щоб катка зараз не закінчилась дуже швидко. От вбити, вбий, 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 вбий. Хорош. І його вбий. Добре, вбили, молодці. І його теж вбити. Хорош, красавці. Оце добре. Це добре, що вони їх вбивають. Тому що чим довше катка йде, тим краще вона. Ну, тим краще це для мене. Чого я не можу задинаїти руну? Мене що, колесо миші здохло? Опа, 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 fight, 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 fight. Летимо, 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 лечу. Поїхали. І поїхали. Добре. Легко було. Шкода, що він мені все одно збив. Але то таке, опа. Ага. Ага. <laughs> Нормально. Тільки що він. А, ну правильно, та, blink, БКБ, я шукаю. Нормально. Фантомки є БКБ? Фантомки нема БКБ. Значить, можна її буде підірвати, я думаю. В неї БКБ є? В неї нема БКБ. Окей. Оп! <laughs> Так, де той? Є, мінус 2. Ульта є. Звісно, така собі. Я не дуже люблю через неї грати. Але нормально, хай буде. Хай буде вже хоч щось. І вже хоч якийсь fight був. Але щось не знаю, ні ЦМ-ка не стрибає, а в неї блінка нема. О, бля. Ні, СФ, ладно, ладно, ЦМ-ка. Окей. А чого СФ не стрибає? То вообще, ну, це не серйозно. Напевно, що? <laughs> Що я хочу? Хочу собі Октарін. Ні, хочу собі Єула. Єула замість тапка і, в принципі, нормально. Так, я думаю, нормально. Так, СФчик. Ого. <laughs> Як вони всі сильно кнопки жмуть. Цемка не ультує, вона просто не ультує, вона не хоче, ви розумієте? Да, БКБ нажала. Є, забрали, раз. Є дві ульти. Поїхали раз. Поїхали два. Поїхали. І отак поїхали. І СФчика сюди. Ва. Гарно. Получилось гарно. Всі ультимейти, які міг, я нажав. Тому я задоволений. Зараз ще підхиля буде. Ой, ай, п'ятерочку, п'ятерочку, оп. П'ятерочку не дає. Молодець, дав. Ну гарно, гарно. Я навіть БКБ не нажав, типу. Я просто влетів навіть без БКБ. Так, отак робимо. Єула ставимо на F-ку. І, в принципі, все прекрасно. Нажав все, що міг, все, що хотів. І ще й плюс реп отримав. Вообще, красота, красота. Можна Віч Доктора попробувати підірвати. І ми це зробили. Навіть через глімер дамагу хватило. Хоча дивно. А, ну 25-й талант, да. З 25-м талантом, в принципі, демеджу логічно, що хватило. Я би на його місці відійшов, тому що там зараз встане і фантомка, і пуджик. От про що я і кажу. Уйди, не трогай мого Течіса. Цемка тут стоїть. Вбити, вбити Блудсікера, вбити, вбити. Все, я понял. Угу. Я понял. Не вбили вони Блудсікера, шкода. Шкода, звісно. Ну, ладно. Нормально. Але фантомка нажала БКБ. Якщо вона байбекнеться, то це було б взагалі прекрасно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Диви, диви, все жме, всі книпки. Ні, не хочу. Зараз, може, вони мене такі не бачать, а я потім такий оп, влетів, бамц, опа, СФ там. Вбивайте, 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 СФ, іди воювати. СФ, іди воювати. СФ, чого ти не воюєш? СФчик. Нормально. <laughs> Добре. Ні, не хочу. Не хочу. Оновити. Оновили. Нормально, окей. Кнопки оновили. Залишилось би тільки ульту Цемки якось оновити, ну але то вже таке. А давайте попробуємо по приколу. <laughs> Ой, бля. Підірвали Севчика його ж з пилами. Ну, буває, що я зроблю? Буває таке. Ой-ой-ой, там же всі встали. Там же всі встали і фантомки є БКБ. Ой. Ой. Ой, пацани, щось ви якісь злі всі. Щось ви всі злі якісь. Щось ви всі злі якісь. <laughs> Фантомка просто вибухнула. Так просто ось. І що? Ульту нажала, та? Встигну забрати? Є, встиг. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Сюда, всіх сюда. І ти сюда. <laughs> Цемка, куда? Сюда. <laughs> Ти, сука. Не, ладно, не піду. Ну, нормально, нормально. <laughs> Як той Семка. Ой, Цемка так довго вижила, це, звісно, прикол. Не похуй. Все, коротше, така катка получилась. Швиденько, прикольно, позривали, пофанились. Ну, коротше. Коротше, все. Прикольна катка, мені все сподобалось. Тому сподіваюсь побачити від вас лайк, коментар, підписку. Підписка — це саме основне. Хочу 600 підписників нарешті добити. І що, і все. На зв'язку був 13 місяць. Що можу ще сказати? Катка імба. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Тому до нових зустрічей, побачимося у наступних відосах по Dota 2. Всім гарного дня!